Я знаю, ти мене почуєш. Приходь живим, син України, з боїв за цілісність країни. Приходь щитом, а на щиті лежать хай вороги твої.
За тебе мати свічку ставить, її молитва Бога славить, та милість просить дарувати, життя тобі урятувати.
Вночі вона не може спати. І зрозуміло, вона ж мати, яка тебе вночі гойдала, на сон тобі пісні співала.
Для неї ти єдина втіха, її маля, її ти криха, ти наче промінь скрізь віконце і грієш душу, немов сонце. Її єдина ти дитина, для неї ти уся родина, немає в неї більш нікого, нікого рідного такого.
А мати плаче, молить Бога, бо вже за край її тривога, щоб ангел крилами окутав і ворожнечі карти спутав.
Живим вертайся, так потрібно, щоб мати була вже спокійна, тебе змогла би пригорнути та мирним сном уже заснути.